Виборів у Сполучених Штатах чекав увесь світ, а надто Україна. Через великі сподівання, що новий лідер Америки покладе край російсько-українській війні.
Він такий дуже непередбачуваний насправді чоловік, тому що він говорить одне, потім робить інше. Ну, я гадаю, що нам треба все ж таки більше фокусуватися на своїх власних силах, на своїх власних досягненнях.
Очікувати, я думаю, покращення. І Дональд Трамп з Володимиром Зеленським, вони поговорять і владнають все, і вирішать всі наші питання.
Thank you all very much. This is great. These are our friends.
Це буде золотий вік для Америки. Більше жодних воєн під час моєї каденції. Я збираюсь зупинити війни.
Про які війни йде мова у переможній промові Трампа, невідомо, але українці добре пам'ятають, як республіканець не раз обіцяв завершити російсько-українську війну за один день. На результати виборів українці відреагували.
За Трампа передбачити щось неможливо, бо він несе взаємовиключну фігню. За Камали нас чекає полегшена версія Байдена, солодкі розмови при мінімумі реальних справ. Підтримка України буде залежати від думки пересічного американця, за яку воює лише українська діаспора.
Фейсбук рясніє помиральними ямами в стилі «Я в траурі» та буде ще гірше. Тож питання перше. Чому і хто вирішив, що у разі перемоги Гарріс нам було би дуже добре? У пані Гарріс нуль досвіду роботи стосовно Східної Європи. Перше. Перемога Трампа – це перекидання частини відповідальності та витрат на зброю та оборону на Європу. І тут уже ми маємо продати свій реальний бойовий досвід кожному з максимальними вигодами. Друге. Нам доведеться налагоджувати мости з Конгресом та Сенатом, де буде ренесанс республіканців.
Криза політичного лідерства в західних ліберальних демократіях сягнула свого піку. Перший термін Трампа був симптомом, а другий – це вже вирок.
З другою каденцією нового старого лідера США привітав Володимир Зеленський. У своєму дописі у соцмережах президент згадав про чудову зустріч у вересні, де обговорили партнерство, план перемоги і шляхи припинення війни. За словами Зеленського, саме підходи Трампа наблизять мир в Україні. Оптимізм президента аналітики не надто поділяють, бо Трамп – мінлива особа і непередбачуваний у своїх рішеннях, але може бути рішучіший за демократів.
А що по факту в нього в голові, ніхто не знає. Так, він каже, що зупинить війну за 24 години після свого обрання. Ну, буквально це завтра повинно вже бути. Ну, звісно, ми жартуємо. А чи дозволять йому його оточення? Він ж не може ухвалювати рішення самостійно. Там є певні запобіжники, є там deep state, є його радники, є спонсори, є різні групи впливу. Так, зараз це дуже нагадує історію з 2019 роком, коли президент Зеленський, він переміг, і шалена підтримка в нього.
І парламент повністю його, і тут також само Конгрес, Палата представників, Сенат, все буде начебто з паном Трампом. Як він цим впорається, які групи впливу?
Аналітики кажуть, нові правила гри та стабільну позицію нового президента Сполучених Штатів варто очікувати не раніше ніж за 4-6 місяців. Нині можна констатувати лише одне: Україна не буде головною для Трампа. Насамперед він візьметься за внутрішні проблеми. Потім у пріоритеті Азія.
Єдина стабільна точка його в контексті відносин з Україною і з Росією було те, що він просто хоче завершити цю війну. От будь-як, але якомога швидше. Просто щоб почалися переговори, заморозка по лінії боєзіткнення, а там далі хай розбираються. Тобто єдина стратегія Трампа, і він не дарма сказав, що почнеться золота ера, коли війн не буде, йому не важливо, як вони будуть закінчуватися, чи як вони будуть попереджатися. Важливий просто сам факт. Їх не буде. Війни просто не будуть відбуватися. А тому він зробить все можливе, щоб сталося саме так, бо нащо ускладнювати.
Суперечність між позиціями Дональда Трампа і Джозефа Байдена, коли мова йде про азійсько-тихоокеанські регіони небезпеки, була в тому, що Джозеф Байден вважав, що Російська Федерація є частиною цієї боротьби Китая проти Америки. А у Дональда Трампа є чітке розділення цієї ситуації. Він вірить, що зможе домовитися з Путіним. Він жодного разу прямо не засуджував Путіна за агресію проти України. Бажання Дональда Трампа вивести Америку з російсько-українського конфлікту шляхом замороження цієї війни, щоб потім спробувати розвинути власні стосунки із Путіним вже в момент, коли не стріляють гармати. Як я вже неодноразово говорив, я не вірю, що у Дональда Трампа щось тут вийде, навіть якщо він буде здійснювати енергічні зусилля.
Інавгурація нового президента запланована лише на січень наступного року. До того часу у Білому домі передача влади. Чи встигнуть ще демократи щось доброго зробити для України за 2 місяці? Напередодні виборів демократів стримувала реакція потенційних виборців. Чи стануть рішучими після голосування, покаже час.
Ну, ми б хотіли це бачити, ми б хотіли, щоб там не було жодних запобіжників пана Байдена, що він, ну, все вже там, згорів сарай, згори хата, передаємо українцям те-то, те-то, те-то. Ми б це хотіли бачити. Але ми чекали це, що, можливо, буде перед виборами, в момент виборів. Остання надія, що все ж таки нічого не буде його стримувати від такої передачі. Надія є, звісно, але ну мені здається, що він буде продовжувати займати обережну позицію, побоюючись ескалації, побоюючись втягнення у пряму війну з Російською Федерацією або у пряму ядерну війну, як з Російською Федерацією, так і з Північною Кореєю. Тому, ну, як на мене, там 60 на 40. 60%, що він буде займати попередню політику дуже обережно, і 40%, що дійсно може щось змінитися.
Аналітики певні, хоч якою була б позиція нової влади Сполучених Штатів щодо України, покладати великі надії на збільшення допомоги та швидке завершення війни не варто.
I would like to tell all of the people that are online to stay online.
Марта Шикула, 5 канал.
Це була блискуча та ефективна кампанія. Такими словами із перемогою Дональда Трампа привітав п'ятий президент України. Петро Порошенко висловив сподівання, що стратегічне партнерство між Києвом і Вашингтоном і далі буде зміцнюватися в інтересах миру, безпеки і стабільності.
Сподіваюся, що за вашого президентства ми зможемо покласти край загарбницькій війні Росії проти України та всього вільного світу. Зможемо надіслати однозначний сигнал усім тим силам, хто не живе за правилами добросусідства, поваги до суверенітету і територіальної цілісності інших держав, хто не поважає право вибору ані у міжнародних відносинах, ані у себе вдома. Завдяки зусиллям та допомозі усіх попередніх адміністрацій США, починаючи з 2014 року, ми всі сьогодні значно сильніші. Трансатлантичний світ більш консолідований, а наша спільна перемога ближче. З поверненням, Дональде.
Швеція стурбована переобранням Трампа. З його приходом до влади є ризик зниження підтримки України. Таку думку висловив прем'єр-міністр Швеції. Водночас Ульф Крістерсон зазначив, що Швеція також стурбована можливим початком торговельної війни між Китаєм і США. І за словами міністра, країна вже прораховує відповідь на ці ризики.
Цілком очевидно, що існує ризик зменшення прихильності до України. Я не хочу говорити про це заздалегідь. Ми все ж беремо до уваги той факт, що Сполучені Штати, безперечно, є найбільшою державою, що підтримує Україну.
І в Макдональдсі картоплю посмажили, і на сміттєвозі покаталися, і образами порозкидалися. Це про цьогорічну передвиборчу кампанію у США. Кандидатка від демократів Камала Гарріс і її опонент-республіканець Дональд Трамп робили все прийнятне і неприйнятне, аби тільки виборці за них проголосували. Про ляпи агітаційної кампанії розкаже Анастасія Кокалко.
Yeah.
Чого тільки не побачили американці на цих виборчих перегонах. І капосні вчинки, і хитромудрі словечка, і зловорожі погляди, і зухвалі побрехеньки одне про одного. І, звісно, без поливання суперника відрами бруду не обійшлося. Інколи ці відра перетворювалися на цілі сміттєвози. Обидва кандидати щосили перетягували виборців на свій бік. Гарріс і Трамп цілковито забули про дипломатичний етикет. Образи летіли як лушпиння від насіння.
With 4 more years of Kamala Harris, North Carolina will be an economic wasteland.
Якщо Камала буде при владі ще 4 роки, Північна Кароліна стане економічною пусткою.
That's what's going to happen. The rest of your companies are going to move out.
Всі це розуміють, тільки Камала не розуміє. У неї слабкий розум, вона людина з низьким IQ.
Everybody knows that. Smart people know. She's the only one that doesn't know it. Low IQ. She's a low IQ individual. Does she drink?
Is she on drugs?
Вона що, п'є? Може, вона під кайфом? Я не знаю, я не маю поняття.
Increasingly unstable and unhinged.
Дональд Трамп стає дедалі більш нестабільним та розгубленим, і він не зупиниться ні перед чим, щоб здобути для себе безмежну владу.
Грали і на ностальгії. Старших виборців на бік Камали Гарріс перетягували справжні пенсіонери-важковаговики. Чи то з запелюченої політичної шафи, чи десь із горища на агітаційну арену виповз Білл Клінтон, той що 42-й президент. А йому, до слова, вже 78 років. А от на передвиборче ралі в Мічигані забіг Барак Обама. Трохи нервував, тож вирішив зачитати реп. Вдавав, що він Емінем. До речі, останній теж агітував трохи за демократів.
My palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. Vomit on my sweater already. Mom's spaghetti. I'm nervous, but on the surface I look calm and ready to drop bombs, but I keep on forgetting.
Дональд Трамп намагався завоювати серця робочого класу, встиг покермувати сміттєвозом. Це у відповідь про скандал зі сміттям. Та й у Макдональдсі картопельку посмажити. Чи то грошей хотів заробити додаткових на свою кампанію, чи то так хотів підлеститися до пересічних американців. Не все ж дорогі обіцянки давати багатіям.
Yep. We're gonna put it right here. Yep. We'll lower slowly into the oil, don't want to burn. Good, good, good. And then we're just gonna hit our fry timer right here. Yep. Now we're waiting for that duty timer. So now when that duty timer comes up,
So if he knows what he's even doing.
Спірне питання, чи вдалося йому переконати робочий клас. Зате точно вдалося підкорити індуських священиків з Нью-Делі. Ті провели цілий ритуал молитву за здоров'я сердешного Дональда Трампа. Шкода, тільки голос віддати не можуть. Камала Гарріс теж не відставала. Допомагала постраждалим від урагану Мілтон. Та ще як! Допомогти треба найбільш нужденним. Розкладала підгузки. Але якось виходило не дуже гладко.
There you go. And I'm going to bring you another box. We're going to take care of some folks in Western North Carolina that need it more than anybody.
А коли вже натомилися, після виснажливого турне в Мічигані зайшла перехилити келих. З губернаторкою штату випили пива. От лише на відео один кухоль. А скільки ж їх було насправді? Та без ляпів не минулося. На одному з мітингів у Дональда Трампа на 20 хвилин вимкнувся мікрофон. Довгенько кандидату у президенти довелося розважати публіку. Справжнісінький аніматор Трамп.
Поки Трамп тинявся в тиші туди-сюди, демократи цілих два рази привітали Гарріс з днем народження. Та мало не просльозилася. На завершення передвиборчої кампанії припав містичний Геловін. Тут же відзначився попередній кандидат від демократів, за сумісництвом нинішній президент штатів Джо Байден. У Білому домі традиційно відбулася вечірка з нагоди свята. Цукерки дісталися всім, а декому ще й трофейний укус від Джо Байдена. І це лише дрібка того, що потрапило на загал. А скільки вдалося приховати? А скільки ми ще побачимо від майбутнього переможця упродовж наступних 4 років? Тож запасаймося попкорном. Анастасія Кокалко, 5 канал.